Мені 52 роки. Я родилася в Росії, в Мурманській області, в місті Заполярному. Це мій син Олексій. От він мене спонукав стати волонтером, а пізніше піти служити за контрактом в Збройні Сили України. У 15-му році він нічого не сказавши, пішов в воєнкомат і прийшов уже з документами і сказав: "Ма, я уходжу". Попав у 28-му бригаду імені лицарів зимового походу. Посилала посилки вперед. А потім я розумію, що він же ж мені не дає номер телефона командира. Я собрала машину і поїхала. Це була перша поїздка моя як волонтера в зону АТО. Дзвоню, чую там бабах, бабах. Кажу: "Синок, а що це таке?" А він каже: "Ма, та тут дверки в палатки стукають". Ну і тут я попадаю в Авдіївку вже як волонтер, і там теж бабах, бабах, і він на цей момент мені дзвонить і питає: "Ма, а що це таке?" Кажу: "Та та сама палатка і ті самі двері". Оце ця фотографія, я привезла в дивізіон свій акумулятори, і продукти харчування, і ліки, і дрони, і оптику, і машини переганяли, і стиральні машинки, і холодильники, і ноутбуки, благодійна допомога, і бірці американці передавали нам. І так по всій області зі мною співпрацювали люди. Оце мій зенітно-ракетний дивізіон. Тут от наші офіцери, бійці, зенітні установки. Це на полігоні. Зараз я вам покажу мій вистріл коронний. Це зенітні установки, це вони так працюють. Ось, все. Дивіться, в точечку. У мене була многофункціональна така робота. Я ж була на нулю, і як хлопці виїжджали, комбат старався мене не брати туди. На нулю це передова. І як хлопці виїжджали, я оставалася на ВОПі, я була на рації, я була в наряді, ще старалась їсти приготувати. ВОП – це вогневий опорний пункт. Це Донське, вони там стояли, і оце снаряди САУ. Це самоходне артилерійське орудие. Він був механіком, водієм, а зараз він морський піхотинець і він кулеметник. Було навіть таке, що він був рядом 15 кілометрів від мене. Я була в Тарамчуку, він рядом був в Богдановці, і в мене була можливість навіть поїхати туди до нього і провідати. Перший фактор, що там дитина була на війні, і я не могла його там оставити. Другий фактор, мені хотілося теж чимось допомогти своїй батьківщині.